Власне, як я вже сказала, головна проблема, скажімо так, нашої так званої системи типу так званої охорони здоров'я, це організація, побудова і принцип її функціонування через дупу, у дуже буквальному сенсі. Ну, скажімо так, наше міністерство, наша система, вона нічим, на жаль, не відрізняється від загалом прийнятих по світу. Але, ну, давайте не будемо цими баранами, знаєте, як в стаді. Да? Тобто, як була така промовка, як там, за компанію жид повісився. Да? Ну, це не антисемітська, ви ж повинні зрозуміти. Тобто не треба бути за компанію суїцидальними ідіотами, понімаєте, конченими. Питання в тому, що ця система, яка побудована через дупу, вона призначена для самообслуговування системи, не для обслуговування людей насправді, як це декларується. Да? Ну, я думаю, це я зараз говорю очевидні речі, але, як не дивно, я просто усвідомила, що є дуже багато людей, які просто, ну, до цього не дійшли ще своїм розумом. І, звичайно, вона побудована з метою обслуговування самих себе, да, аби плодилися, да, оці невігласи дипломовані, по поліклініках сиділи, вижимали з працюючих, реально працюючих, приносячих цінність людей, які заробляють, в принципі, свої гроші дійсно своєю працею. Вони ж сидять на шиї у держави, да, за гроші, власне, тих, хто сплачує податки, да, нас з вами. Ви знаєте, оце я можу вам сказати, це одна з причин, чому я не хотіла сплачувати податки свого часу. Для мене це було принципово, тому що саме таке бидло зруйнувало мені здоров'я свого часу в 14 років. Причому зумисно зруйнувало, розумієте? Тобто це був аб'юз, власне, спричинення шкоди моєму здоров'ю. І питання в тому, що, звичайно, ця система, вона вибудована таким чином, аби ви були залежні. Тобто це типова нарцисична логіка. Тобто нарцис воліє, аби ви були залежні від нього. Да? Тобто від його... От саме тому ця бидлота журнашлюшська, яка постійно волає про те, що з будь-якого приводу біжіть до лікаря, понімаєте? Не до лікаря, по-перше, до врача від слова брати. А по-друге, бігти до поліклініки, больниць, де превалюють садистичні токсичні методи, ну, як мінімум, це ідіотизм з точки зору здорової людини, здорової психіки.
Я маю на увазі з людини, яка прагне виживання, тому що вас там, як правило, в більшості лише покалічать. Ну, звичайно, я можу вам сказати, що вони ж, ця бедлота, вони ж вміють відбілювати свій імідж, так? І періодично там ви до них звертаєтесь, там щось вам допомагає, але ви розумієте, це допомога, по-перше, так, ну, вона іміджева, да, в сенсі поверхова і симптоматична. Да? Тобто от вас там позбавили трошечки від симптому. Ой, як хорошо. Да? І ви вже ж вдячні просто, да не знаю чого. А те, що не позбавили вас причини вашої хвороби. І далі вас насправді, там, якщо ви, не дай Боже, вже вжили якісь токсичні препарати чи ще щось таке, вас заганяють до кол пекла, насправді, за якими це, власне, цикли нарцисичного аб'юзу, якщо серйозно. Тобто, якщо зробити такий серйозний аналіз цих речей, це просто тупий, там, я особисто візьму, зроблю чітку таку, спробую зробити інфографіку, на якій буде зрозуміло, да, оці всі ознаки нарцисичного аб'юзу і де вони присутні в цій системі. Щоб було, ну, це, знаєте, так, <laughs> для чистки совісті. Мені це давним-давно зрозуміло, і, в принципі, це зрозуміло дуже багатьом людям насправді. Тож, власне, ви розумієте, там, де немає освіти, да, там є шанс для такого морочного бізнесу, власне, який працює лише на себе, розумієте? Ну, хтось буде заперечувати, що ну, це ж, ви розумієте, як то кажуть, прикол в чому, що вони ж там працюють не лише заради грошей, а там, як я вже сказала, дуже велике скупчення осіб з патологічною психологією, які там працюють заради власного так званого морального задоволення, ну і заради задоволення їхніх патологічних потреб. Ви ж повинні це розуміти. Це позиція влади, звичайно. Тобто, звичайно, коли людина не має освіти щодо власного здоров'я, да, ну, в школі цього не викладають, да, як це присутнє сьогодні, але повинно викладатися це і в школах, і в вишах, і так далі. То, відповідно, ви, якщо ви не маєте цієї освіти, то, відповідно, ви залежні від купи невігласів, які будуть тягнути з вас гроші, які будуть знущатися над вашим здоров'ям. Тобто це загроза вашому виживанню. В буквальному сенсі. Я не перебільшую в жодному випадку. От в мене, в моєму конкретному випадку, да, це мій конкретний приклад. Ну, хтось скаже, ну, Вікторія, це ж, ну, це, ну, вам же ж не пощастило, вам таке стало. Знаєте, за моїми спостереженнями, не щастить, ну, приблизно там 99,9% пацієнтів, які звертаються до цього бидла. А ви розумієте, життя не повинно бути на тему пощастило чи не пощастило.
Ще раз наголошую, що відсутність освіти адекватної з питань, якихось базових питань здоров'я, з роботи ендокринної системи. Ви розумієте, діти вивчають в школі якийсь бред. Ну, от я пам'ятаю те, що ми вивчали на біології і анатомії. Ну, ви знаєте, ну, вивчили ми там побудову тіла. Тобто там немає життя, в школі дітям повинна даватися життєво необхідна інформація для виживання. А сьогодні ж шкільна система, як не крути, вона все одно ще в цій анальницькій структурі, понімаєте, оце через дупу побудову. І там немає дійсно життєво необхідної інформації. Там інформація така, знаєте, ну, я б сказала, справочна, <laughs> як це можна сказати. Тобто діти витрачають купу часу, їм, звичайно, стає нудно, по-перше, дітям це нудно, вони підростаючи, вони розуміють, що, ну, в принципі, те, чому їх навчають, ну, воно в них не корисно в житті. В них пропадає, власне, мотивація. Ну, я не буду там говорити, що прямо 100% всі предмети там, я маю на увазі, якщо там це фізика, хімія чи математика, да, чи там література, то я не про це. Я про те, що там немає цього блоку освіти, яка допоможе дитині вижити реально в цьому світі. Розумієте? Щодо здоров'я в першу чергу. Тобто, ви розумієте, ця система, це не лише питання радянської системи, ця система анальницька. Вона життєненависницька за своєю суттю. Розумієте? І, звичайно, вона не знає, як навчити дитину любити себе. Тобто в школі не викладаються не лише основи здоров'я, а не викладаються і основи здорової психології, що повинно викладатись. Я ще раз говорю, що, в принципі, ця функція була покладена на літературу свого часу, але ви розумієте, зважаючи на те, що ми зараз відкриваємо для себе, що, наприклад, російська література, вона там, ну, дуже багато в чому є патологічна, тобто неадекватна психологія, там, того ж Достоєвського і так далі, да? І т.д. і т.п. Тобто є дуже багато речей, які діти просто, ну, в силу свого віку вони не зовсім усвідомлюють. Дорослі повинні їм допомагати в цьому сенсі, тобто вчити. Немає програм з розвитку емоційного інтелекту, немає програм, ну я скажу, якихось світоглядних, да, там основи філософії. Тобто якісь такі от базові, те, що говорять там, в принципі, ці речі, цьому навчають там в інституті, на першому курсі, там певні речі. Ну, в інститутах там більш складна програма, але можна адаптувати якісь в доступному вигляді цінності, тобто закласти В основу, наприклад, там курс з основ світогляду, да? Світоглядний курс, закласти приклади, щоб це було дійсно дітям цікаво на їхній вік, щоб вони розуміли. Тому що коли людина приходить вже в інститут, це вже пізно, розумієте? Це запізно. Дітям важливо, що в природі працює принцип. Хто не вспів, той запізнився. Да? Тобто діти розвиваються активно психоемоційно і фізіологічно в певний період там, з 11-12 до 14-15 років. Тобто вони там до 14-15 років вони ще в школі, тобто це старші класи. Це повинна бути програма старших класів. Ви розумієте? Ось цей пласт, власне, предметів, да, з розвитку емоційного інтелекту, з розвитку загалом психоемоційного і ціннісного розвитку, психологічного і світоглядного, вони повинні бути обов'язково в школі. І основи здоров'я, тобто ці дві складові – фізіологічне здоров'я і психічне здоров'я. Розумієте? Ось в чому проблема. Тобто треба змінити цю систему шкільну, от почати зі шкільної системи, з тупої анальницької цієї, ну, занадто ну, за сьогодні слово академічне, воно асоціюється з цим, поймаєте, консерватизмом і невіглаством морочним. Це морок насправді. Щоб вона стала дійсно життєво орієнтованою, ця школа. А сьогодні ця там, це покладено на крихкі плечі деяких вчителів, і кому як пощастило, ви розумієте, в цьому плані. Тому що батьки дуже часто, вони, в принципі, ну, на жаль, є дуже багато нарцисичних батьків, таких самих, які мають патологічну психологію, і у таких дітей просто немає шансу стати людьми. Тому що вони, ну, це, ви знаєте, там, ну, ситуація, вона насправді катастрофічна. А це надалі проблема суспільства. Коли багато в суспільстві патологічних тварюк, оце таких, як сьогодні бігають з Кацапстану до нас набігли, тому що там оця пропаганда на мізки, вона була постійна, да? То, відповідно, це проблеми в суспільстві подалі, це наше виживання як нації в першу чергу. Ось що потрібно розуміти.